Ну а тим часом Російська Федерація вже категорично проти розміщення миротворчих контингентів в Україні. І це, за словами Міністерства закордонних справ Р Ф, може призвести до прямого зіткнення Р Ф та НАТО. Ось такі погрожуючі заяви з'являються. Лавров, зокрема, говорив раніше, що Росія категорично проти, і стверджував, що розміщення миротворців означатиме ніби пряме офіційне неприховане залучення країн НАТО у війну проти Російської Федерації. За його словами, цього допустити аж ніяк неможливо. Бояться рашисти цього і намагаються знову ж таки провокації створювати для того, щоб Україні не допомагали наші партнери. Р Ф же в Ріяді відмовилася обговорювати припинення ударів на цивільних об'єктах. Заступник керівника О П Жовква про це зазначив і повідомив, що Україна наполягала на тому, щоб заборонити обстріли цивільних об'єктів. Протягом переговорів, наскільки ми розуміємо з інформації американської сторони, вони взагалі відмовились говорити про цивільну інфраструктуру, розказуючи американській делегації, що не мають мандату для обговорення цього питання. Також про це заявили рашисти, про що сказав заступник керівника Офісу президента України. Уявіть собі. Ну і зараз Російська Федерація хоче затягувати переговори для того, щоб нарощувати своє військо на фронті для чергового наступу. Наразі на Сумщині, Харківщині і на Запоріжжі рашисти хочуть іти. Путін хоче домогтися бодай якихось успіхів перед початком переговорів, щоб собі начебто залишити більше території. Трамп же розуміє, що Російська Федерація спеціально все затягує, і Путін знову ж таки висунув свої чергові умови, хоче, так би мовити, для себе якнайкращі умови для припинення війни мати, для того, щоб для свого недонаселення рашистського показати, що все начебто нормально, він досяг своїх планів і а, вот эти вот цілі С В О достигнути, оце, напевно, для Путлера найголовніше було б повідомити та озвучити. Хотів би він, напевно, це зробити до дев'ятого травня, щоб побєдобєсить вкотре, але все ж таки думаємо, що це не може вдатися у Путіна, тому що зараз Україна заручається підтримкою від своїх союзників. Ось, наприклад, Франція сьогодні неабияку підтримку висловила. А ось далі можемо заслухати і політтехнолога українського Бориса Тизенгаузена, який також а ось всі нещодавні події на міжнародній арені проаналізував та розповів на своєму ютуб-каналі. Теж не забудьте на нього підписатися, а далі пропоную заслухати його думки.
Это ослабление или снятие части санкций. Ну и, конечно, основная задача – это не допустить полного временного вот этого прекращения огня э, на, на временной основе, да, на тридцать дней. А, потому что тогда Россия теряет ключевые преимущества свои. Удары дронами, ракетами по территории Украины. Теряет. Что делать? И теряет преимущество, что могут медленно, но все-таки наступать, откусывать маленькие, но все-таки кусочки нашей украинской земли оккупировать. А вот что, что про эти поправки, да, там снимите санкции отсюда, свифт запустите там, с Россель, э, Россельхозбанка и так далее. Что это вообще? Это, по сути, свой э, такой поправочный спам. Знаете, у законодателей, вот у депутатов, у них есть такой прием, поправочный спам. Если они не хотят, хотят затянуть принятие какого-то законопроекта, то они подают несколько тысяч правок, там, которые нужно пройти, проголосовать и так далее, и так далее. И, в общем, пока там дойдет до голосования. Вот то же самое и здесь. Путин мелкими крючками цепляет вот этими своими унылыми запросами. Сейчас я вам перечислю эти запросы чуть позже и расскажу, что он хочет. Возможно, еще одна тактика у Путина, и она может быть параллельной, до полного прекращения огня на временной основе, выторговать максимальное количество мелких и средних бонусов для себя, снятие санкций, там еще что-то, пользуясь тем, что у Трампа этот фактор времени еще все-таки играет роль. То есть ему, если это уже Трамп поймет, что это, то есть Путин тянуть бесконечно не может. Трампу нужна быстрая, если он будет тянуть, быстрая победа, я имею в виду, если он будет тянуть полгода, Трамп может потерять интерес. Ладно, на Ближнем Востоке победу раздобуду себе или где-то еще, понимаете? Поэтому у Путина вот этот гэп временной ограничен. И в этом, именно в этом периоде он может максимально выторговать из Трампа, пользуясь с Трампа, э, от команды Трампа, пользуясь тем, что это должна быть быстрая победа для Трампа. Хочешь быструю? Давай вот мы тут, тут помоги, тут сними санкции и так далее. Итак, по переговорам переходим к этой конкретике, наконец. А, даже американцы, то есть от требований россиян и отсутствие совместного заявления США и России говорит о том, что там просто в шоке были, наверное. А то, что они полдня общались и совместного заявления не было, это о многом говорит. Ну и на фоне этого, на фоне того, что Украина готова на тридцатидневное полное прекращение огня, готова Украина, даже уже передала Соединенным Штатам список объектов, это еще до этого этапа, по которым по инфраструктуре нельзя бить.
и энергетических объектов. Следующий этап – это уже полное прекращение на тридцать дней. То есть Украина готова максимально быстро готовить всю документацию. Россияне тянут. И на фоне этого всего звучат заявления официальные от российского МИД. Запорожская АЭС – это ядерный объект Российской Федерации, его передача под контроль Украины или, внимание, какой-либо другой страны невозможны. Трамп тут заявляет накануне, что давайте, мы готовы, у нас большой опыт, и об этом ведутся переговоры. Россияне говорят, нет. То есть, ну, настолько же они просто зашли, украли чужое, сидят там и говорят, это наше, теперь все, мы никому не отдадим. Естественно, россияне уперлись рогом и через Лаврова, и через других спикеров. Четыре области полностью и Крым. Ничего, что мы не смогли завоевать, оккупировать Запорожье, Херсон. Выходите оттуда. То есть они просто в наглую. Трамп это понимает. Трамп когда-то на это требование сказал, это нереально. Ну, посмотрим, что сейчас скажет. А в этой всей истории с россиянами все понятно. Вороватая, а, есть два варианта. Беззубая или златозубая, там кто побогаче, кто победнее. Здесь с ними все понятно. Украли вот этот вот а, цепочка этих, этих муравьишек, которые тащили из Бучи, Ирпеня выдранные плазмы, телевизоры, а, что там еще, холодильник, да все, что смогли за, завернуть в какие-то одеяла, это вот, вот это россияне. С ними все понятно, вопросов нет. А другое удивительно, что некоторые представители команды Трампа повторяют ту, ту же самую мантру про то, что ну там референдумы прошли, там люди сказали в этих четырех областях. Кстати, после этого заявления Уиткоффа, спасибо ему большое, после этого заявления начали доставать старые кадры, как эти референдумы проходили, как с автоматами по подъездам ходили, как там эти чеченцев привлекали, не, простите, не чеченцев, а кадыровцев привлекали и так далее. А еще один довольно-таки напряжный момент, что все, кто почему-то так или иначе лажают и в заявлениях, и в действиях в новой команде Дональда Трампа, они моментально оправдываются. С своих не отдаем. А Уиткофф, ну он классный парень, он делает свою работу отлично. Кто там еще? А скандал с добавлением журналистов в секретный чат. Ну, бывает всякое. Ну, с кем, с кем не бывает. А ни с кем не бывает. До этого не было ни с кем. Ну, были подобные случаи, но оправдывают вне зависимости от степени вины и того, какой ущерб та или иная акция или выражение принесли. Однако сам факт, что приходится оправдывать новых членов команды почти уже каждую неделю, этот факт, это хороший знак, значит, лажать они стали быстрее, значит, возможно. А лажать стали быстрее, потому что не на ту дороженьку свернули. Пора возвращаться на правильную дороженьку.
Ну, а яка ж ця стежка має бути, самі всі прекрасно розуміємо. Ну, а тим часом також ще цікаві є деталі, дані щодо того, як президент Франції Еммануель Макрон доручив Міністерству закордонних справ країни протягом трьох тижнів знайти рішення щодо механізму моніторингу припинення вогню в Україні, про що сказав Макрон на прес-конференції за результатами зустрічі європейських лідерів щодо підтримки України. Французький лідер зазначив, що наразі у Європі тривають активні дискусії щодо того, як саме контролювати виконання умов перемир'я після його встановлення. Серед варіантів, які обговорюються, є повернення до формату моніторингу, який існував в період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, залучення миротворчих місій ООН або створення нової спеціальної системи спостереження. Цитую далі. Ці питання зараз залишаються відкритими. Ми вирішили доручити нашому ем зе ес в найближчі три тижні розробити чіткий механізм, який дозволить стабільно та надійно підтримувати режим припинення вогню. Потім це рішення ми можемо обговорити з партнерами у США, підкреслює Макрон. Очікується, що запропоновані вранці механізми будуть вивен-, винесені на міжнародне обговорення для узгодження з ключовими союзниками України. Ну і також Макрон сказав, що запропоновані європейські збройні сили для можливого розгортання в Україні в тандемі з можливою мирною угодою могли б відповісти на російські атаки, якби Російська Федерація їх розпочала. Ну а тим часом Макрон каже, що і делегація військових Британії і Франції попрямує в Україну для розробки формату майбутньої української армії. Будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами, будуть охоплювати морські, повітряні, наземні напрямки, з частиною будуть ширшого пакету безпекових заходів. В Єврокомісії, до речі, і відповіли і на вимоги Кремля зняти чи скасувати санкції для припинення вогню в Україні. І речниця Єврокомісії Аніта Гіппер сказала, що ці санкції було введено в контексті агресивної війни Росії проти України та припинення неспровокованої та невиправданої агресії Росії проти України та беззастережне виведення всіх російських військових сил з усієї території України було б однією з головних передумов для внесення змін або скасування санкцій. Тим же часом говоримо далі і про інші важливі новини. Дипломат, екс-голова ем зе ес України Володимир Огризко сказав, що Кремль наразі грає з Трампом в російську рулетку. Сказав він про це в етері Радіо ен ве, порівняв перемовини Кремля з ер еф з російською рулеткою. ер еф балансує між блефом та шантажем, вимагаючи зняття санкцій в обмін на перемир'я в Чорному морі, критикує США за спроби подобатись Росії, зокрема заяви експосла Гренела про відсутність ядерної зброї в Україні, наголошує, що санкції руйнують російську економіку. Огризко вважає, що Путін продовжує війну, розраховуючи на поступки Заходу, та сподівається, що Трамп усвідомить маніпуляції Кремля та посилить тиск, і тоді, можливо, настануть якісь певні кроки з його боку. Якщо цього не станеться, то це буде черговим підтвердженням того, що Трамп є зараз залежним від Російської Федерації.
Він сказав про те, що вже кілька тижнів, днів тривають обговорення того, що відбувалось на переговорах в Ар-Ріяді. Він, наприклад, відразу звернув увагу на те, кого Росія туди відправила, зокрема главу Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Григорія Карасіна, це великий майстер затягування будь-чого. Якщо в нього є завдання тягти оцю гумку безкінечно, він буде тягти, вигадуючи все нові причини, обставини абсолютно безпідставні і нерозумні. Але робота в нього така, і нічого не вдієш, каже Огризков щодо цього. Американці поки що, на превеликий жаль, замість палиці обговорюють, як росіянам сподобатись. На його думку, це стратегічна помилка, абсолютно нерозумна позиція. Чого тільки варта заява екс-посла США у Німеччині Річарда Гренелла, який зараз близький до Трампа. Він говорить, що ніякої зброї ядерної на території України не було. Це взагалі була російська зброя, до чого тут Україна? Ці абсолютно безглузді заяви свідчать про те, що США продовжують думати, що вони домовляться з Росією. Ну і знову-таки треба бути повними невігласами, не розуміти, що таке Росія, для того, щоб робити такі заяви, робити кроки. Найголовніше, зараз триває процес набуття досвіду з боку американців відносно Росії, і в нього питання є, в який момент Трамп все ж таки розізлиться та зрозуміє, що Путін його водить як хлопчика за ручку навколо дитячого майданчика, про що також зазначив дипломат на це так свою увагу. Ну і він вважає, що процес так званого припинення затягнеться саме виходячи з позиції Р Ф, яка буде блефувати до останнього моменту. Тому зараз він очікує, що Трамп дійде, попри всі складності процесу, <coughs> і що Росія його розводить як хлопчика, і що це в кінцевому рахунку його може збісити в прямому розумінні цього слова, і тоді, можливо, настануть якісь певні кроки з його боку. Якщо цього не станеться, то це буде черговим підтвердженням того, що Трамп є залежним від Російської Федерації. Ось такі заяви також з'являються. Тим же часом трибунал для Путіна, правозахисники зафіксували понад вісімдесят чотири тисячі воєнних злочинів Р Ф після початку повномасштабної агресії проти України. Об'єднались правозахисники в ініціативу Ті фор Пі, трибунал для Путіна, щоб документувати воєнні злочини, скоєні Р Ф. І ось за три роки під час своєї презентації роботи зафіксували понад вісімдесят чотири епізодів. Станом на березень двадцять п'ятого це вісімдесят чотири тисячі триста дев'яносто шість випадків воєнних злочинів Р Ф, з них три тисячі сімсот сорок п'ять пов'язані з руйнуванням і пошкодженням гуманітарних об'єктів, знищенням культурних релігійних споруд і самих українців, які там перебували. Також зафіксовано сімнадцять тисяч чотириста двадцять одну атаку на цивільні об'єкти, де не було військових цілей. Це удари по житлових будинках, по лікарнях. І, за словами виконавчого директора Центру громадянських свобод Олександра Романцева, воєнні злочини, скоєні росіянами проти цивільних, слід виділити в окрему категорію. Тож такі моменти також є зафіксованими і розуміємо, що Зараз чимало злочинів рашистами і самим Путіним скоєно, і потрібно за це покарати, так, не людів рашистських, але все це наразі під питанням і, на жаль, не всі країни зараз підтримують затримання Путіна.